Ми взагалі прихильники черкаської селітри, я вам скажу чесно. Роменська якось мені вроді хуже. Подивіться, бачите, бугорки всі чорні, а в рядочку везде сніжок. Залишний ріпак повимерзав. Він вмер. Да, ось є живий. Дивіться, Жорка як масло вже кинуло, потекло. Бідолашки. Всім раночок добрий. Чи відео виходить вечором, добрий вечір. Так, у нас сьогодні 17 січня, мінус 13 мороз з утра показав, ще й вітерець зараза. Вітальончик вчора вигрузився, загрузив добривами. Отак він заховався за маном в затишку. Ну, вже дерчить, вже, значить, дафа прогріває. Жорку не знаю, зараз підемо подивимось. Так, сьогодні відео буде більш таке, знаєте, о, тут щось круте, сніжок іде вроді, більш познавательне, не познавательне, інформативне трохи. Пройдемось по полям, покажу вам наші всходи, як поживає наша пшеничка ячмінь, постараюся все зробити. Скажу, по чому пшениця на БВБ, добрива, покажу, які добрива і проче. Так що не переключайтесь, все попереду. А, сімена покажу, забрав учора. Зараз будемо жорку воспламенять. В амбарі явно тепліше. Ну все ж, гріємо, щоб масличко було прогріте. А це що? Це щось. Інтересно, яка температура в амбарі, па? Температура в амбарі, п'ятнахи зараз гляну. А, п'ятнахи клема скинута, не гляну. Ну все одно тепліше на пару градусів. Може градусів 9-8. Що, ждемо, поки Віталія буде нести, чи як? Чи просто поставимо, хай заряджає, як ото там.
Ну то надо, давай неси.
Да. Так, ставлю заряджати. Так. А який принцип? Ну хай воно трохи може поки постоїть. А який взагалі принцип? А це що, воно якийсь ток не 12 вольт, а різко дає скількись то.
Ампераж дає.
Ампераж?
Ну ти ось зараз заряджається, получается.
Вітальон. Ну, по ідеї, да.
Ну ту кнопочку не включав на пуск?
Не, вона стоїть на зарядку, типа, як мені дядь Вова сказав.
Це що, через стартер можна заряджати акумулятори?
А плюсовий же ж.
Ну а як? Воно від генератора ж туди йде плюс.
Ага.
Ну, можна ж, да? По ідеї.
Зарядним ні.
Ні. Я дивився, Дніпроемі, короче, якщо на виплату на 10 місяців 1100 в місяць.
Ну це Ну, смотря який вона дає,
Пускозарядне. Ага.
ну, який ампераж, на який старт дає.
Ага.
Що, будемо пробувати?
Давайте.
Включив?
Да, давай.
Выключай, выключай! Блять, я забув, надо быстро запуска бризнуть.
А може Так, отаким образом. Загрузили папі в ковш крюк, щоб два рази не їздить. Оп, він став на своє місце. Все, лети. Огонь. Пушка гонка, нове є нове. А кажуть, ми дармовози. Криля нові. В прицепі тепліше, сонечко виходить, чуть затишніше. Вітальона щось тут ззаді не висипалось, кормосмесі, пшениця і кукурузка. А, воно щось десь ще підтекло, примерзло. Один бех упав, ну це щось Вітальон, він проти, якщо ззаді один поставив, він би по-любому би упав. Воно було поставити два і один впирай. Ну, хто поняв, той поняв. Так, 9 мішечків, зараз будемо розгружати. 21 300 за нал на БВБ з добрива. Ну це не черкаська. Це не черкаська, це ровенська селітра. Я не знаю, що, я не можу знайти, де написано. А, ну все. Рівне, рівне. Бо черкаську я щось не знаю, де є. Ну, взагалі, по-моєму, на Люксойлі є. Ну там дороже черкаська, по-моєму, була тоді ще. Ну, но. Ми взагалі прихильники черкаської селітри, я вам скажу чесно. Ровенська якось мені вроді хуже. Но кому як, ось о, дядь Вові, наприклад, ну, дядь Віті привозили вони ровенську, типу, їм одинаково вони. Ну, отак. Мені вроді таке ощущение, що в неї як вроді менше азоту цього. Не 34,4, а менше. Ну це так було раніше. Ми колись взяли, у нас було там 8 черкаської, 2 ровенської, і на одному полі вийшло, ровенська якось хуже сработала. Ну, хер його знає. Побачимо. Побачимо, що в цьому році в людей буде, і побачимо, яку ми будемо брати. Все вам обов'язково покажу. Так, Вітальон вже достає. Так, вигружаємо. Знаєте, оце саме хуже брати дальній мішок, бо важко вивернути. Бачите йому, зараз буде опускати, кун треба опустити, бо не може вивернути, сильно наклонений вперед. Ого. Це щось папа, мабуть, неправильно робить. А, знаєте, як він хоче? Отак зараз, да. Опустить кун нижче. І воно зараз, воно, бачите, пішло по чуть-чуть. Бо так на піднятому на всю не хоче. Може хтось скаже, що масла мало. Ні, масло нормально, просто чогось він не хоче. О. От якийсь такий момент є.
Все, огонь. Так, началась же ж погрузка пшениці. Віталіон тут не повен буде. Вообще-то думали, тонн 50 буде, але, наверное, не буде 50 тонн. Ну, а вообще покаже, віса покажуть. Що по пшениці? Пшениця на БВБ Зонал 7 фураж, а клас 7300. То отаке. В южному портах я навіть не знаю, чесно. Там, по-моєму, на Чорноморську я останній раз бачив. На Чорноморську останній раз була ціна за фураж 7350. І знаєте, ми знаємо, що ця пшениця точно фуражна. І якось фігачить аж на Чорноморськ за 300 гривень разниці плюс-мінус прикинули, то проще сюди. Константиновка, я знаю, що вони мутять, вони десь підмішують і третім класом, коротше, на третій клас мутять. Бо ми з їхніми машинами вигружались були. Коротше, ну то їхні діла. А нам і нормально. Тут по місту катнемося і буде все добре. Так що таке. Їду додому, зараз трошки нагріюся, зіллю з мана Віталій солярки, бо думав, вже ж, ну, заправлялись і туди, і туди солярки трохи. Щоб, ну, думав, двома машинами ж їхати. Получається одною. То зіллю, щоб заправити дафа. І поїду вам по полям щось покажу. Так, вибачаю сразу за звук кажу. Це ячмінь, який посіяний по нулю, ще вітер зараза посіяти. Знаєте, що він непогано виглядає. Верхушки, ну це нічого страшного, верхушки. Він ще зелений. Так, де тут? Ще й сніжочку, рядочки. Бачите, який плюс стернєвой. Все одно його верх то висушило, а він в рядочках, ну як висушило. Сніг розстав на бугорках, а там його, считайте, вкутало, прикольно. Типа вкутало, закрило. Я думаю, це в цьому є плюс. Звісно, хотілося більше, але все ж. Дивіться, бачите? Кажіть, що буде з нього толку? Та буде. Як папа каже, головне, щоб він покільчився. От дивіться, де ще сніжок щось спускається вроді. Подивіться, бачите, бугорки всі чорні, а в рядочку везде сніжок. Це хорошо. От вам і плюс стернєвої сівалки. Чесно вам скажу, в принципі, що по дисковці, що по нулю, поки одинаково. Ну, весна покаже. Так, ховаюсь в машину, холодно, капець. Шкода показує мінус 10. Оце може, що на сонечки. Проїду по полю. В такий мороз. Йому нічого цьому ячмінцю не буде. Це 100%.
Такий ячмінець. Зараз заїдемо, покажемо пшеницю по нулю. І може десь заїду на нашу просто пшеницю. А це, кстати, Андрюшин ячмінь 2 гектара теж по нулю. Хто помне, як ми сіяли, ця свиріпа, чи що воно було зверху зелене, зато за час повисихало і нормально. Бур'яна нема. Ну теж красивий ячмінець, дивіться. Блін, холодно виходить, показують. Це дідь Саша рядом, я не знаю. Це так пожовтіла пшениця чи ячмінь, я щось не пойму. Що це в нього? Ну сіяно дисковий. Що воно пожовтіло, я не знаю, що тут посіяно. Так, їдемо, покажемо пшениці. А це Андрюшина пшеничка по нулю посіяна, дивіться. Тоже красавиця. Красиво, красиво. Хороша. Дивіться. І теж, як я кажу, стернєвой сніжок в ямочках. Красиво, красиво. Може, десь зараз буде наше поле якесь заїду, покажу наше з пшениці. А такий вигляд має наша пшеничка. Я вже не пам'ятаю, якого числа вона сіяна. Ну, по-моєму, в кінці вересня, по-моєму. Ну, хто бачив цей відос свій посівной, той бачив. Я сіяв це поле. Ой, Віталя сіяв це стернєвой, а я там дисково сіяв, де ще висів виставляв, бо великий був. Грубо говоря, посіяно по пару. Так як соняха тут не було, він взагалі навіть не спів сформувати шляпку, в суху перерубали, і потім пішли перві дощики і огонь. Бо я вам скажу, різниця є. Разниця прям хороша є. Там, де перерубано в суху, і потім пішли дощики. От, наприклад, це поле в суху перерубано, та десятка в суху перерубана. А потім я там возле мусорки де сіяв, там була надіжда на сонях, ну пройшли дощики, листя він розпустив, а шляпок ніхера не було, і ми його рубанули. То там чуть хуже посів, чуть, не сказати, що прям капець, ну хуже трохи. Він пізніше виліз, ну, понятно, що, мабуть, той сонях, він все одно трошки свиснув влаги. Ну, тим не менее, він теж непоганий. Як вам? Ну, от скажіть. Красота, де пшеничка. Де даже, щоб ви розуміли, і немає краєчків жовтеньких, як то. Якщо вологи не вистачає. Не знаю, я читав, що це мороз і не вистачає вологи, вона чуть-чуть краєчки ото сохнуть. Ну, це як би нічого страшного. Як на ячменю я вам показував, кстати. А пшеничка де красавець. Ух. Ще колись под рульку, як собі купив на трактора, буде як струна. А нічого, все одно. Або маркера на сівалки поставимо. Гарно? Гарно.
Сподіваюся, мене буде хорошо чуть, бо говорю в мікрофон. Це у нас тут по соняху, тут жнива соняха, у нас єдиний сонях, де нас вижив, один із єдинственних. Хто помнить, я знімав огляд полів наших, посівів. І отут полоска, оця, де я зараз стою, вона посіяна по нулю була. Пам'ятаєте, скільки тут було ріпаку? А зараз, дивіться. Процентів його 90-80 просто вимерзло. Падалишній ріпак повимерзав. Він вмер. Да, ось є живий. Ну, більше вимершого. Більше вимершого. Непогано, красиво. Капець холодно, в руки мерзну. Вітер мінус 9, в руки мерзну капець. Зараз їдемо, подивимося, що там з дисковою сівалкою. Не буду виходити з машини, бо холодно, в руки замерзся, телефон розрядиться. Це я тут сіяв дисковий. Дисковий, дивіться, наскільки красивее дисковий. Ну, не наскільки, ну красивее. Тоже падалишній ріпак, свиріпа, повимерзало. Охеренно, прям охеренно. Тут під посадкою стерніва досівала, а все дискова, по-моєму. Чи може? Ні, ну щас передивимося. Не помню, де точно стик. Це треба йти шукати, ну, блін, холодно, я ж кажу, дуже холодно. Ну, красиві, посіви красиві. Да. І пшеничка теж красавиця у нас. Велика надія на цей рік. Так, всім добрий вечір. Вітаю на Ютубі і на Тіктокі, хто де дивиться. Сьогодні буде нестандартне для всіх відео, не про грузові, не про сільхозтехніку, а саме про допомогу. Допомогти треба нашим воїнам, які боронять нашу країну на Харківському напрямку, а саме 159-й бригаді. Хлопцям потрібно екофло, а саме зібрати на екофло 30 тисяч гривень. Реквізити будуть закріплені в Тіктокі, в шапці буде банка Монобанк. В Ютубі буде в коментарях карта закріплена і ссылка на Монобанк, на цю банку. А в Тіктокі в шапці профіля. Так що прошу всіх долучитися максимально до збору. Хто скільки може, 50-100 гривень, і це вже буде ближе до цілі. Зараз прикріплю відео хлопців. Всім дякую. А, ще попрошу, делайте, пожалуйста, репости, бо це не просто якісь ігрушки. Давайте допоможемо хлопцям якнайшвидше закрити збір. Так. Що там?
Ще не заліз?
Ні, ще не залазив. Так, Віталіон тут знімає. Ковш застив в такому положенні. Тросам хана.
Обірвало обидва, да? А як це одновременно обірвало чи що?
Я не знаю, зараз подивимося, папа каже, шляпки пообривали.
Я бачив, що шляпки в этой херні. Сейчас. Все така херня. Кстати, це вже не рідні. Ми ж і два нових і ставили, да, Віталь?
Да, два теж. Вони изначально туго ходили. Що вони ходять туго так?
Ну. Все, отакі вони.
Може, вони такі должны бути.
Хер його знає. Ну, коротше, ламаються вони. Це вже вторий комплект, я не знаю, хто як в кого ходить, але у нас вони не ходять. <laughs>
Мороз. Мороз дає, бо навіть на дафі тросикова педалька
Туга.
тугіше стала.
Ага. Ясно. Це що, їх зараз просто витягнемо, да? І туди вставить.
А як ти тоді знаєш?
А? Я не знаю, чесно, як вони тут.
Так би теж.
Зараз папа. Я не знаю, зараз папа гляне. По-моєму, просто витягується. А може, щось фіксується.
Ну, хай папа дивиться.
Зараз глянемо, коротше. Так, міняємо троси. З ЮМЗа поки візьмемо троса, щоб догрузити. Два ковша осталось. Блядь, закон подлості. Два ковша. Догрузили, і було все гуд. Но. Дивіться, жорка як масло вже кинуло, потекло. Бідолашки. Так, хто не бачив, як підсоединяється. Все вставляєш. Тут болтик, якийсь ще шплінт, да? І зажимаєш сюди, підтягуєш. Ну, а потім собі, ну, регулюєш, щоб все жорстко було, і там воно фіксуєш двома болтами. Плюс-мінус, як знав, так і розказав. Ну, що, правильно, правильно. Цими ставиш, закрутив ці типа два патрона, прижав. А тим уже ось прижав, да.
Колпачки, щоб не заходило грязь.
Да. Так, ну що ж по посівмату? По посівмату вчора забрав Амарок от Агроритма. Крутий, да, дизайн? Мені нравится. І так, це 10 на Амарока буде. І два отдельно, одного, один Амарока і Бомонта на демо поле. Далі, Саксона у нас тут. Саксона теж у нас до 10 мішків, в районі 10, може 7-8. І 5 мішків під класику Драгон от садів України. В тому году хотіли продати, кажу папі, нахер не надо, давай продамо. Ну, люди питали, можна було продати. Папа каже, та ні, хай лежить. Ось, кстати. Запас, як то кажеться, каже, не имеє. І в цьому году пригодило, считайте, 5 мішечків. У нього, кстати, олія хороша. Це вже провірено. Олійність. Ну, в принципі, у нас і в Саксона в тому году, і Альдазора, що Альдазор? У нас немає Альдазора. Саксона і Альдазора в тому році була хороша олійність. Ну, поки начало є, далі покажу все. Поки таке. А це, кстати, бачите? Бізнес, бізнес, папа замутився, бензином торгує. Каже, все одно нема що робити, купляє бензин, продає бензин. Бізнесмен. Так, поснімав для вас трохи, як проходить наш день ще раз. Показую все, як є, як відбувається. Думаю, вам подобається такий формат трохи відео. Якщо подобається, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Приємно читати коментарі ваші. Підписуйтеся, не забувайте. Чим більше нас, тим більше контенту.
Віталік сьогодні на вигрузку не їде, бо ПВБ до 4. Завтра зранку будемо їхати. О, сигнали вже. Жорка десь їде, Віталік їде. Ну, папа Жорко їде. Ставлю на зарядку телефон та йду грітися, бо поки знімаю відоси, трошки замерз. Все, всім до побачення, мирного неба.